Насправді не дуже втішні прогнози щодо цієї кризи в Польщі та Німеччині. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися невтішними новинами як з Німеччини, так і з Польщі. Що і до чого зараз поясню, вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для розвитку цього каналу і для розвитку україномовного контенту. Дякую вам за вашу підтримку і за ваше розуміння. Як пише західна преса, величезна зміна в Німеччині. Пузир лопнув, у них більше немає надії. Так називається стаття. Про що мова? У будівельних компаніях більше немає надії. Перспективи на 24 рік невтішні. Так експерти коментують останні дані по будівельній галузі в Німеччині. До кінця 2024 року будівельна криза в Німеччині. Експерти також не сумніваються, що будівельна бульбашка лопнула. 2024 рік може стати роком краху будівельної галузі для економіки Німеччини. Інститут економічних досліджень ДІВ та Інститут економічних досліджень ІФО опублікували дані, які доводять будівельну кризу та навіть передвіщають її поглиблення до катастрофічних масштабів. По-перше, економічна ситуація в будівництві досягла найнижчого рівня за всю історію. За даними Інституту ІФО, у грудні він становить мінус 56,8 бала, що є найгіршим результатом з 1991 року, коли почалися аналізи цього ринку. По-друге, цього року очікується скорочення витрат на будівництво житла на 3,4%. Зменшення кількості квартир, що будуються, поглибить дефіцит житла, який уже становить 550 тисяч приміщень. Отже, криза не насувається, вона в Німеччині вже повним ходом є. А яким це чином впливає на українців, наприклад, в Німеччині? Та це впливає тим, що зменшується кількість будівлі, зменшується кількість будівництва. А ви знаєте, що багато українських чоловіків, та й не тільки чоловіків, працюють на будівництві в Німеччині, в Польщі і в інших країнах. Звичайно, це зменшення роботи для українців. Не тільки для українців, але для українців в тому числі. Це зменшення можливості вибрати собі, орендувати, купити житло. І є такі українці, які можуть собі купити житло. Зараз буде цей попит зменшуватись. Надзвичайно слабкі очікування доводять, що у будівельних компаніях не залишилося надії. Перспективи на 24 рік похмурі, прокоментував результати аналітик ІФО Клаус Вольрабе. Опитування, проведені серед 500 компаній, що спеціалізуються на будівництві житла, не залишають сумнівів, більше половини опитаних підприємств не мають відповідної кількості замовлень.
Немає і все. Немає замовлень, відповідно, немає роботи. Директор Асоціації будівельної промисловості Німеччини підтверджує, що проблема серйозна. На його думку, в федеральному бюджеті швидше за все не буде закладено додаткових коштів на розвиток житлового будівництва. Це означає, що, незважаючи на дефіцит доступних для купівлі квартир, у багатьох містах їх кількість на ринку ще більше зменшиться. Це реально проблема, тому що не буде можливості знайти ні орендувати, ні купити. Хто би міг подумати, але, як бачимо, в Німеччині будівельна криза. Немає замовлень, не вкладаються, не будуються ні заводи, ні житло, і виникає велика-велика проблема. І, до речі, подібна проблема зараз торкається і Польщі. Теж читаємо польську пресу Money.pl. Будівельні фірми в Польщі відчувають дедалі більший дискомфорт через брак нових замовлень, каже член правління Польської асоціації роботодавців будівництва Дем'ян Кажмерчан. На його думку, велика відповідальність за погану ситуацію в галузі лежить на державі. Теж бачимо, Польща відчуває будівельну кризу, яка в Німеччині вже набрала дуже серйозних обертів. Мене насторожує те, що будівельні компанії в нашій країні відчувають зростаючий дискомфорт через відсутність нових замовлень. Як бачимо, така сама проблема. У приватному сегменті все ще сильний економічний спад. Лише в житловому секторі спостерігається певне покращення, але, можливо, це було короткочасним сплеском. Спостерігається сильне уповільнення розвитку комерційної нерухомості, і компанії не бажають інвестувати в нові заводи, тому що інвестиційний клімат просто несприятливий. Це заявив голова Асоціації будівельників в Польщі. На його думку, у державному сегменті приблизно 1/2 польської будівельної галузі. Ситуація погана, а інвестиційний розрив небезпечно поглиблюється та продовжується. Ну і він розповідає про те, що інвестиції, які мають бути з Європейського Союзу, там є певний договір з 21 року по 27 інвестувати з Європейського Союзу в польську економіку, в польське будівництво, запізнюються на кілька місяців, відтягуються, перезаключаються договори. Це, звичайно, все тормозить будівництво. Ну і, звичайно, будівельні фірми, будівельники не знають, на чому стоять. Тобто будуть ті гроші, не будуть, коли вони прийдуть. А ви самі розумієте, вчасне надходження грошей, воно дає можливість планувати надалі, як буде. А тут невідомо. І тому деякі будівельні фірми, багато будівельних фірм не знають, як планувати свій рік, тому що не мають відповідного інвестування. І починаються простої, починаються зриви контрактів, ну і відповідно починається теж криза. Ну, звичайно, що від цього будуть страждати звичайні працівники, звичайні будівельники, які не будуть мати роботи, просто буде відсутність роботи. І прийдеться перекваліфіковуватись, шукати іншу роботу, їхати в інші країни, ну теж як варіант. Насправді не дуже втішні прогнози щодо цієї кризи в Польщі та Німеччині.
Вони подібні і вони зараз в даний момент наростають. Як бачимо по прогнозах, до кінця 2024 року це буде все ж таки тільки і погіршуватися. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Також в описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна також задати запитання і отримати на нього відповідь. Тому рекомендую всім також приєднуватись до мене в телеграм-канал. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Дякую всім нашим друзям за підтримку та допомогу.